Робота зроблена. Значить, дивіться, як воно його перекрило. Видно, не видно. Все хорошо блистить. Окей. Це спочатку. Давайте десь в любе місце. В любе місце десь тако чуть-чуть далі. Видно, мокре, не видно. Сама головна задача при ловлі блох — це дати хороший прилипач. Чи то ви вдома віником кропите, чи то трактором, оприскувачем. Саме головне дати хороший прилипач. Дивіться, що вони тут наробили. Зараз я його дам в плюс. Бачите, цей білий черв'як здоровецький? Вон того він сидить. Ось його. Оце саме страшне зараз. І так різко загризло. Це ж ось пару днів дощі було, не було такого. І оброблена вона була. І ще якась вон до блоха лазить, бачите, муха. Ну і прийшов капець вже, мабуть. Вон ще один черв'як. Бачите, лізе? От. Після обробки їм зараз прийде всім капець. Білокрилка тут літати буде. Але його боятися вже не потрібно. Хай воно собі літає. Саме головне, це ми зажмурили того черв'яка. Бачите, перекрило воно.
Бачите, які плямки? Ось все воно. Плямочки. Ну, хто розуміє, той розуміє. Вже і білокрилка поприлипала. А дивіться, що тут робиться знизу. Тобто воно буде літати. На питання, ці самі часто задаваємо питання, чим кропити, як обробляти і так далі. Різними способами можна кропити, хто чим кропить, хто наскільки грошей має. Я кроплю, зараз покажу чим. І значить, і, і що? І це я покропив, двадцять днів це я зараз буду спокійно себе почувати. Через двадцять днів це обов'язково треба приїхати і опять буде цвіркнути. Не раніше, не пізніше. Воно буде літати, ще раз наголошую. Воно буде по-любому літати, але черв'як здохне. Бо саме головне, страшне, оце той черв'як, який там все гризе. Розумієте, да? А білокрилка, вона літати буде. Значить, капусняк трошки підростає, як ви бачите, але загризаний зразу став. Після обробочки культиватором. Красота. Красота. Та капуста мелка і теж підросла. Жито, значить, культиватором я залупашив. Щось воно ще й має підсохнути. Де-не-де якесь. Якщо не підсохне, то ми його сапками, значить, тільки і позбриваємо. Сапками позбриваємо. Сама страшна біда — це цей хрін, йолки-палки. Хреновий город. В тому році він був, поза тому році він був. Кожен рік він тут. Бачите, скільки? Ну це тут одна така діляночка з хроном. Невеличка. Там далі то його немає. Як його вивести? Ми виводимо завжди сапами. Тобто він росте, я його луплю культиватором, тоді ми його сапаємо, цей бур'ян, просто сапуємо, щоб він не тріщав. Трошки капуста має сили взятися. Бачите, капуста трошки має сили взятися, вона береться. Поки там опять цей новий хрін листя підросте, то вже капуста така більш-менш в головки в'яжеться, а тоді вже не так же воно і страшно. Отже, що сьогодні було в балончику? Була Актара, ну тільки в мене був китайський якийсь аналог. Був Моспілан, теж був китайський. В такій великій пачці сьогодні він закінчився. Там пачка чотириста грам, здається. Був ось такий препарат Лаготрин. Діюча речовина лямбда-цигалотрин. І це все діло ми укріпили трендом. От. Взагалі я використовую, значить, буває Моспілан і Актару. Буває Актара оригінальна, буває ось такі китайські аналоги. Це раз. Буває використовую Д С С Профі Сьогодні це ж було ось цей мікс. Оце, це і це. Ну, тільки був китайський аналог. Він сьогодні кінчився, то буде у нас, значить, поки оригінал. А там будемо шукати щось або оригінальне, або опять же ж, яке щось таке теж китайське буває. Але воно працює хорошо. Після того, як я там цвіркнув той городик, шланг в балончик, зцідив, там ще трошки осталося, і цвіркнув цю капусту, яка вдома тут теж росте. Тому що її теж трошки почали гризти. Але вона поливається часто, то, то вона така більш-менш здорова, хоч і загризена. От, як я говорю, що завжди треба кропити, щоб здох той черв'як. А то, що буде літати білокрилка, то мене це чисто не лякає, як я вже казав раніше. Так що хай вам всім щастить, добавляйте обов'язково прилипач, якщо хочете, щоб воно прилипло. Нема прилипача, можете взяти просто мила, намилити руки, взяти в балончику, помити руки просто з милом. І воно теж хорошо прилипне. Хай вам всім щастить, хай у вас білокрилка не гризе.